Всього 185 гривень за ось такі класні дівчачі кофтинки від Aldi Lily and Dan. Тут маємо у нас у лоті 15 штук, загальна вартість 2780 гривень. Дві варіації, чорна та ось така рожева з теплим відтінком. Чорна, як бачите, в пакуванні вона виглядає ось так, ось так виглядає рожева. Більшість буде без пакування по складу. Тут у нас 94% поліестер, ця моделька йде. Показую в розгорнутому вигляді. Чорна йде з оборочкою спереді та по спинці. Показую ось такі рукавчики тут. Манжетик прошитий, знизу є манжетик. Дуже м'ягенькі, такі, як плюшеві прям. І рожеві показую. Орієнтовно склад буде в лоті 8 чорних, 7 рожевих, може бути зміна. І по розмірам 122, 128 десь буде 3 штучки, 134, 140 буде 6 штук і 146, 152 десь приблизно 6 штук. Може бути варіація як в розмірах, так і кольорах. Для того, щоб замовити, переходьте в опис під відео, там залишаю всю детальну інформацію. Скоріше замовляйте, поки вони ще в наявності.